Пісні різдвяні пампушки. Готую я їх за перевіреним рецептом. І якщо хтось не пробував таких, рекомендую приготувати. Досить швидко робляться і, головне, вдаються, пухкі, хрумкі та ще й довго не черствіють. Тісто на пончики готую таким способом. Півлітри води доводжу до кипіння, виливаю в миску кип'ячену воду. До цієї води лию пів склянки олії, склянка в мене двісті п'ятдесят грамова, пів склянки цукру даю, пів чайної ложечки солі і порошок ванільний. Все перемішую і чекаю, щоб воно охолонуло. Коли ця водичка пристигла, даю дріжджі і так на десять хвилин, щоб вони гарно активувалися. Тепер буду замішувати тісто. Я просіяла борошно, частину борошна висипаю в цю миску, в якій буду місити тісто, роблю таке заглиблення, виливаю сюди цю рідину з дріжджами, поступово перемішую, все нараз не виливаю, тісто густішає, тепер все решта виливаю і досипаю борошна. Тут, можливо, і все борошно не піде, тут треба дивитися під час замішування. Спочатку вимішую лопаточкою, далі перейду місити руками. Тепер переходжу до замішування руками. Підсипаю потрохи борошно. Замішування тіста мені десь займає приблизно десять хвилин. Вимішую доти, поки воно не буде розповзатися, буде гарне, м'яке. Тісто вже замішане, воно гарне, м'якеньке, не розповзається. Накриваю його і ставлю в тепле місце на годину. Перейшла година часу. Як гарно тісто підійшло. Руки змащую краплею олії і приступаю до виготовлення пампухів. Відбираю частину тіста.
Розкачую в таку кубаску, легенько розтягую його і нарізаю на шматочки. Кожен шматочок розправляю руками і буду накладати макову масу. На кожен пампух по чайній ложці макової маси. Пампухи буду викладати на дошці, яка помазана олією. Тепер беру ось так до кубки і перекладаю на дощечку. Ось такі гарні у нас виходять шарики. Кожен собі формує пампухи такі, які він любить. В одних родинах люблять великі, інших маленькі. Головне, щоб було смачне, смачна начинка і гарно прожарений. Готові пампухи на дошці мають трішки підрости. Викладаю решта тіста і буду з решти робити пампухи. Колись мене бабця вчила розкачувати паляницю, витискати склянкою, так тісто залишалося, а саме таким способом мені більше подобається. Тут немає відходів і зразу формуються пампушки. Коли відрізаємо, бажано відтягувати, щоб воно не зліпалося. Відрізали, відклали шматочок, відрізали, відклали. А тепер кожен рукою розправляю і накладаю начинку.
Тепер наливаю олію в сковорідку і розігріваю її. І щоб знати, коли можна смажити, чищу картоплину, кладу в ту олію картоплину і як буду бачити, що вже з'являються бульбашки, значить пора смажити пампушки. Накладаю по шість пампухів і до такого світло-коричневого кольору обсмажую. Готові вже пончики витягую на паперовий рушничок, щоб він тягнув олію. І так смажу одні за другими, поки всі не пересмажу. Ось такі вийшли пампухи. І коли вони охололи, я їх посипала пудрою. А тепер спробуємо, які вони всередині. М'які, хрумкі, яке ніжне тісто. Смачні виходять пампушки. За таким рецептом рекомендую готувати. Тісто повітряне, ніжне, вони довго не черствіють. Всім бажаю мирі і спокої відсвяткувати Різдво.